Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. З величезним задоволенням вітаю всіх з початком олімпійського футбольного турніру в рамках неймовірних Олімпійських ігор в Парижі 24-го року. Олімпійський футбольний турнір, нагадую, стартує 24 липня. В середу, да, іменно саме в цю середу ми з вами будемо вже починати спостерігати, вболівати, аналізувати і навіть прогнозувати олімпійський футбол за участю нашої ріднесенької незалежної футбольної олімпійської збірної України. І я вважаю, в ці часи нам також, як і заради перемоги, треба згуртуватись разом і повболівати за наш олімпійський футбол. Друзі, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости і всі інші атрибути, які допомагають нашому каналу ставати ще популярніше. Я закликаю вас до активності, до підтримки нашого каналу і разом до перемоги. Отже, 24 липня в середу о 20:00 наша ріднесенька олімпійська збірна України стартує в своєму першому груповому матчі олімпійського футбольного турніру проти одноліток, проти олімпійської збірної Іраку. Я казав, що ми з вами почнемо о 16:00 вболівати спочатку за олімпійську збірну Узбекистану проти неймовірно потужної Іспанії. А потім рівно через годину почнеться і наш матч за участю нашої рідної олімпійської. Ми вибороли цей шанс разом з Узбекистаном. Вперше і Україна, і Узбекистан будуть приймати в якості футбольних збірних на Олімпіаді. Я вважаю, що непоганий шанс і непогана група. Скажу більше, у нас з вами не найгірша група для виходу в плей-офф. Тому я впевнений і я вірю в успіх.
І в перемогу. Не буду затримувати багато вашого часу, але для тих, хто не любить мене дивитись і слухати тут на Ютубі, скажу непогана новина, хто ще не знає. Я створив телеграм-канал для того, щоб ви заощаджували свій дорогоцінний час, особистий час. Що я маю на увазі? Якщо ви не любите мене слухати і дивитись тут на Ютубі, любі друзі, залітайте до нас в телеграм-канал, підписуйтесь, ви будете першими знати про мої прогнози. Ви зайшли, поцікавились, узнали мій прогноз на той чи інший матч або на те чи інше, на ту чи іншу подію в спорті. І ви заощадили як мінімум 5, а то 10 і більше хвилин. Зручно і комфортно. Погодьтесь. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали і до нас в телеграм-канал. Отже, першу зустріч дуже важливо провести на позитиві. Збірна у нас олімпійська з футболу дуже чудова, дуже потужна. Такої збірної ще не було, але ж ви скажете, та Україна і коли Україна приймала участь? Пригадайте. Тому це не дуже часто нам випадає ось такий чудовий шанс, така чудова нагода показати себе і в олімпійському футболі. Тому, друзі, я вважаю, як ми почнемо, так все і піде. І дуже важливо почати з перемоги. І як я уже і натякав, і казав в попередніх відео, які були присвячені підготовці, були присвячені анонсуванню. Я анонсував уже і склад збірної України олімпійської, і представляв навіть кожного з гравців, хто буде брати участь на Олімпіаді. Дивіться, набагато раніше відео я запускав. Відео було присвячено і 10 днів старту, і 2 тижні старту до Олімпіади. Тому, друзі, Приєднуємось, запрошуйте всіх до нас на канал, будемо вболівати. Не звертайте увагу на мій зовнішній вигляд, я перебуваю на дачі. Як бачите, тут у мене господарство, але я без відриву від виробництва сільськогосподарського. Бачите, тут у мене дозрівають томати. Я не забуваю і про наш улюблений канал спортивних прогнозів. Так що, друзі, однозначно і навіть не вагаючись, мій перший прогноз на перший матч Олімпійської збірної України. Україна переможе. Навіть без коментарів. Україна переможе. Перша причина. Тому що склад української олімпійської футбольної збірної набагато краще, ніж у Ірака. Представники української олімпійської футбольної збірної грають у відомих, багато хто у відомих європейських клубах, у самих крутих клубах України. І відповідно до авторитетного видання Transfermarkt, фінансова, друзі, що немало важливо, фінансова оцінка наших гравців дуже зараз круто і модно от іменно оцінювати грошима. І ось саме оцей авторитетний сайт Transfermarkt, німецький сайт, він дуже, я б так сказав, об'єктивно і відповідно оцінює згідно трансферам, згідно гонорарам, отримуємим різними гравцями. От іменно цей сайт віддзеркалює дуже майже прямо у крапочку. Тому багато хто орієнтується на Трансфермаркет. Так от, згідно Трансфермаркету, сумарна вартість олімпійської збірної України, ну, ледь не в 5 разів круче, ніж у Ірака. І представники Ірака, там десь я бачив один чи два у відомих європейських клубах грають. І то десь у На лаві захисних, на лаві запасних, прошу вибачення, заговорююсь вже, пора закінчувати, бачу, да. Не натякайте, я вже закінчую. І ось тому я вважаю, що дуже багато факторів говорить про те, що українська збірна повинна починати з перемоги перший матч. Я навіть і іншої думки і не маю. Можна там варіанти повидумувати, що Україна не програє і буде забито більше двох м'ячів, наприклад. Тоже непоганий кеф. Але я вибираю на перший матч суто символічно і заряджаю добрячу суму. Кажу відразу. Моя думка і мій варіант прогнозу – перемога України в основний час, а тут поки що і не буде додаткових, правда. Ну, так говорить правило і так говорить іменно мій варіант прогнозу. Перемога України 1,78. У мене, друзі, все. Тепер ваша черга. Я виговорився. Слухаю вас в коментах. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Лайки, коменти, репости. Нагадую, це дуже і дуже важливо. Не забувайте, будь ласка, друзі. Це от таке от прохання до вас. Заряджаємо вподобайки, або як кому зручно, лайки, коменти, репости, пишемо, відзначаємося і призиваю всіх, друзі, запрошую до активності, до підтримки. Лише так ми всі разом з вами прийдемо до перемоги з нашою олімпійською збірною і з нашою Україною до загальної перемоги. Вже, я думаю, всі втомилися від цієї війни. Я бажаю всім мирного неба. Це саме найголовніше. Мирне небо, хай повертаються вболівальники на наші стадіони, хай повертаються і міжнародні матчі на наші стадіони. Тому що доки що, ось як, наприклад, і наша збірна, і наші клуби поки що приймають на чужих стадіонах, на нейтральних, як то кажуть. Наприклад, он вже стартує другий раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів, і наше рідне народний клуб «Динамо Київ», наш рідний клуб, приймати буде в Любліні, в Польщі.
Так, це наші друзі, так, там буде підтримка, але ж все одно буде не вистачати рідних стін. І тому я іще раз хочу побажати найшвидшої перемоги нам, мирного неба, міцного здоров'я всім, щастя, любові, добра, удачі і слава Україні! Героям слава! Слава українському багатостраждальному народові і слава нашим ЗСУ! До скорих зустрічей, друзі! Щасливо!